Четыре года мать без сына. Або е, главная русская скрепа е, всіх часів і народів – це е, так звана Великая Отечественная війна. І так сталося, що сьогодні тисяча чотириста вісімнадцятий день великого е, вторгнення е, Росії е, в Україну. Хоча ми розуміємо, що е, ця війна триває з двадцятого лютого мінімум дві тисячі чотирнадцятого року, тобто скоро вже це буде дванадцять років. Але між тим, сьогодні по-любому воєнкори будуть е, якби говорити про тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей. Не смикала наша родина очей, да, як співалося в давніх м, совєтських піснях, які ще мене хлопчиком-піонером заставляли вчити. Е, доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Е, і ми будемо говорити не просто про цей е, якби день, який вікопам'ятний, да, і, а про те, е, про український вклад в перемогу в Другій світовій війні. І саме головне, це порівняльний аналіз е, Зеленського, Сталіна і Путіна. Хто ж тут найкрутіший? Ну і е, зразу спойлерну. Якщо Сталін генералісимус, то Зеленський гівноралісимус. Ну, десь так. Не забуваємо підписуватися, будь ласка, друзі, не забуваємо вподобайки ставити, коментувати, це дуже важливо. І там внизу під описом каналу є номери карток, допомагаємо цьому каналу. Поїхали. Е, так от, е, главна руська скрепа, да, е, що в дві тисячі п'ятому році було це скільки? шістдесятиліття Побєди, Путін уже президентствував, він ще, це ще до його виступу в Мюнхені, ще він е, корчив із себе миролюбивого піжона. От, е, але вже от першим значочком, я вважаю, що було, коли він сказав, так а ми би виграли і без помощи Америки і Британії, а потім його спитали там, типа, так, ну, а інші республіки С С С Р, а Україна, він, а ми би виграли і без України, потому що ми русские. І вже понятно було стало. Я тут же написав статтю, вона так і називалась «Товарищ Путін, ви козел». От, е, уже тоді симпатиків у Путіна було менше, а нагадаю всім, е, хто, е, а мої якраз глядачі, це люди, яким сорок плюс, Ну, дев'яносто відсотків всіх підписаних, я дивився в статистиці каналу, всіх підписників на мій канал, це люди сорок плюс. дев'яносто відсотків, і там трошечки тільки молодших е, віку. На жаль, на жаль. Хотілося б спілкуватися із молодшими, але вони, можливо, сидять в Тіктокі, в Інстаграмі. Але між тим, між тим, ті, кому сорок плюс, мабуть, же ж пам'ятають, що в дві тисячі третьому році найпопулярнішим політиком в Україні був саме Путін. І тільки потім помаранчева революція трошки поміняла це все. Я послідовний ворог росіянців і Путіна, зокрема, ще раніше, умовно, це точно там з кінця дев'яностих, от з України без Кучми, але е, оця його фраза тоді «ми би побіділи без українців», е, мене вона вибісила, ще раз кажу, я написав статтю «Товарищ Путін, ви козел». Е, і е, ну, тоді ж я почав е, е, той спір, який продовжується і по сьогодні, тому що у мене дуже багато друзів-націоналістів, і вони казали, так, ну вони від, взагалі казали, що українці не мали воювати в цій війні, це не наша була війна. От, е, і зразу ж поправлюсь, щоб мене зараз і тут хтось не критикував. Як я вчу, наприклад, е, рекомендую студентам, кожен вибирає свою позицію по Другій світовій війні, але я кажу, що коли питають, яка ж армія Другої світової війни найкрутіша? Я кажу, найкрутіша армія – це українська повстанська армія, яка воювала з сорок другого року і десь по, умовно, по середину п'ятдесятих, та останню боївку знищили вже не ен ка ве де, а ка ге бе в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тобто фактично, ну, сорок років воювала, але активно тривав спротив десь до середини п'ятдесятих, тобто понад тридцять років. Яка ще, ой, понад десять років, сорі, яка ще армія може показати себе в та, та, таку війну, такий масовий героїзм? Але я завжди заявляю, що росіянам не можна віддавати цю скрепу, не можна віддавати їм перемогу, щоб Путін не розказував, вони, вони всі ж там свято впевнені, що це ми победили. І я там, типа, минуточку, а давайте е, трошечки е, проговоримо там, е, ну, самі основні е, міфи. Ну, перше, люби Боже правду, е, міф, якого, про який не розказують навіть на Росії, і ніхто не знає, ну, мало хто знає у нас, да? А чому е, Красна армія програла в тисяча дев'ятсот сорок першому році? Чому була така катастрофа? Я читав багато спогадів, там, не тільки там жуковські розмишлення і воспоминання, да, а там «Солдатский долг» Василевського, е, якось вилетіло з голови якось мемуари Рокосовського. От, ну, тому що я цікавився цією темою, інших тем не було. Це потім я прочитав і Гудеріана, і Манштейна, їхні спогади, і багатьох інших, от, в тому числі і німців, і багато історій. Ну, мене ця е, тема дуже цікавила. Е, і е, Різуна Суворова е, вже в дев'яностих, і десь е, я прийшов до висновку, а чому саме е, Красна армія програла? Тому що в основному були дивізії неповного складу перед війною, тобто їх було там п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків кадрірованих, ну, тобто склад. Але в звичайній піхотній дивізії навіщо там тримати в дивізії там, ну, дуже багато-багато там людей, коли можна вже перед самою війною, коли ви відмобілізовуєтесь, да, призвати місних, ну, не на Сибірі вести, мужиків своєю телегою, як правило, або там е, реквізувати же ж його коней, він своїми кіньми, своєю телегою, ну, або навіть якщо держава видасть, але місного дядька взяли, якогось от, умовно, Юго-Западный фронт, там, е, двадцать второго июня сорок первого года, да, там, типа, то есть десь двадцять п'ять-тридцять відсотків це були призвані ну, дядьки, хлопці з цих же сіл, там, це з України, і е, це були е, призвані там, ну, умовно, е, не вісімнадцятирічні хлопці, а вже, ну, дядьки, дуже часто багато одружених, вже жонатих там, і так далі. Е, і е, ці мужики зробили, е, ну, піднесли Сталіну самий більший, е, ну, в общем, вони його найбільше підвели. Я не кажу не тільки українці, а це були і е, білоруси, от, і е, русські, які були призвані там, умовно, з Псковської, Новгородської області, Смоленської, десь тут неподалеку, ну, не з Сибірі тащили, це просто ті, кого там в піхотній дивізії потрібно ж все одно на кожну роту там дві телеги, да, одна польову кухню возить, одна шмаття. От, там навіть якщо боєприпаси є якісь там е, газончики, полуторки, да, то все одно там якусь частину там е, реманенту перевозиться на телегах, тобто, ну, обози були страшні. І е, плюс е, Красна армія не знала, що взяти, е, робити з логістики, опять же, логістика, ті ж самі полуторки, набирали кого? Знову ж з народного господарства вихвачували шоферов, от, на тягачі в е, гаубичні полки великі, де там крупна артилерія була не сімдесят шість і не сорок п'ятки, а вже там сто двадцять два міліметра, ну такі вже серйозні, да, ці там на тягачах їздили, і тягачі теж забирали хлопців отут з Полтавської, Сумської області, там, з Житомирської, Хмельницької. Так от, і вони всі побігли в перші ж дні. Тобто а, а армія ця розтанула, особливо ті, хто призивався з Західної України, там, тобто, Рівненська, Волинська область, тоді ще Дрогобицька, Львівська, от, Станіславська, Тернопільська, і вони всі, всі, ну, побігли, а скоріш за все ще забрали коней, телеги, ну і хто мог, снаряди, понятно, ніхто не тягатиме, а там якщо є якось щось цінне, да, там, типу, от, на телеги, то за цим всім старалися і звалити по хатах. І таким от нехитрим способом, як я читав в мемуарах того ж самого Рокоссовського, Красна армія не то, що попливла, а дуже сильно попливла. І за це українцям повсти... А чому попливла? Тому що, ну, в Західній Україні, понятно, вони годік там побачили, що таке совєтська власть, або так звані перші совєти. Люди побачили, що, що це страшне, яке це страшне, і не захотіли воювати. Тобто українці просто не захотіли воювати за Сталіна на першому етапі війни. А е, люди з центральної і східної України пережили Голодомор тридцять третього року. І умовно, якщо там ви двадцятого року народження, або там навіть там тисяча дев'ятсот десятого року народження, да, то вам тут е, тридцять три, в тридцять третьому році було двадцять, і якщо ви вижили, то ви от там на, на початок війни, ой-ой-ой, вам там тридцятника ще нема, але ви знаєте, що цей режим це, ну, це зло. От, ви його боїтесь, але якщо там прийшов інший режим, і наші ж не знали, українці ж не знали, що фашисти, що сталіністи, ну, дуже схожі два режими. От, і тому попервах або здавалися, і німці чесно випускали українців з, з полона. От, і навіть не тільки в сорок першому, а й в сорок другому році. Тобто прийшла мати, сестра там чи що, сказала, ото мій, давайте його, і його віддавали. І тому е, е, українці е, пішли в С З Ч, умовно, як би зараз сказали, е, з Красної армії, е, абсолютно е, чітко. Знову ж треба сказати, що багато сіл, містечок зустрічали німців хлібом сіллю. Чому? Тому що вважали їх за визволителів. Це тільки потім вони зрозуміли, що німці і Гітлер та ж сама сатана, от, що й Сталін. Це два уособлення сатани, які між собою воювали. Потім ситуація змінилася, і там в сорок третьому році вже українці воювали, скажімо, по-іншому. Але, але треба це знати. Знати треба, і в тому числі там я студентам розказую, чому робочо-крестьянська Красна армія програла з двох причин. Побігли українці і білоруси з цієї армії, і друге, вони не вміли логістично воювати. У німців виходило краще забезпечувати, да, свої частини. І третє, не було взаємозв'язку. Там артилерісти собі воюють, танкісти собі, авіація собі, а ніякого там не були вони в комплекс, в якусь систему збиті, щоб воювати разом.
От три причини поразки робочо-крестьянської Красної армії. Але між тим, потім треба розуміти, що, звичайно, ніякий би Сталін без ленд-лізу не виграв, без допомоги англійців, американців не виграв би точно, і без українців не виграв би точно. І тому я, у мене, у мами воювало п'ять братів, і четверо з них, і плюс її батько, тобто мій дід, загинули. Да? Тобто у мене один дід загинув і четверо дядьків загинули в Другу світову, і тому я віддати цю перемогу Путіну не можу. От, і оці тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей, да, тим більше, що один у мене з дядьків воював там з серпня сорок першого, ну не з першого дня, але з сорок першого року і по сорок п'ятий. От, і мав бойові нагороди, ордени слави, там медалі за, за відвагу. От, а четверо дядьків загинуло. Двоє із них загинуло під Старим Осколом, вони разом воювали на території Російської Федерації, а один на Прохоровському полі е, загинув, ну і четвертий під Бродами, двоє були танкістами, двоє піхотинцями. Е, от приблизно е, моя історія. Але е, смішно ж говорити з е, росіянцями, коли е, ну, я кілька разів пробував заходити е, в, оце, в чат-рулетку і з ними говорив, ну це просто прелість, що таке, вони ж там, так це ж ми победили. Окей, а давайте е, ну, просто по, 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 порахуємо, да, там, типа, в, Ста, в Сталінград, ага, от у них же ж, як, е, коли розказують міфи е, про Сталінградську битву, там же ж на Росії розказують, так это же, блин, это же э, дом Павлова, знаєш дом Павлова? Да. І кажу, а ви знаєте, що таке російська пропаганда? Це коли дом Павлова, а через дорогу від нього був дом лейтенанта Заболотного. Так от Павлов, да, він, і чого його піарили? То що він місний, він сталінградець, він, ну, там, типа, це для нього було там, він по-домашньому воював. А дом лейтенанта Заболотного, а за, лейтенант Заболотний був е, з міста Запоріжжя, славного міста, українець. І чомусь Павлов попав в історію і став героєм Совєтського Союзу, а лейтенант Заболотний ні. Ну чому? Ну тому що ну, так вигідніше було, от Павлов, там, земляки, там, то сьо, там, типа, от так працює пропаганда. Да? Тобто, двоє зробили подвиг, але подвиг Павлова відомий, подвиг лейтенанта Заболотного ні. От, ну і далі е, взагалі класика жанра, коли я кажу там, типа, там, чуваки, а ну-ка давайте подивимося, от если э, русские победили бы без українців, а як вийшло так, що там, типа, а хто э, самий э, результативний льотчик, ас э, Другої світової війни? О, Кожедуб із Сумської області, українець, твою ж дивізію, а Покришкін на втором місці. А далі йдуть два брати Глінки, українці, які на двох збили дев'яносто шість літаків. На минуточку, дев'яносто шість літаків – це по штатному розпису німецька авіадивізія. Дивізію гадство збили. Вдвох. Два українці, одну німецьку дивізію. Нічого так? Нічого? От, е, так русские победили. З якого числа? Якщо кажуть там, ладно, а штурмова авіація? Ну так, штурмова авіація, але теж е, не русский е, Талгат Бельгедінов, який зробив найбільшу кількість вилітів, да, там триста з чим-то вилітів. На другому місці теж українець. Знову ж, а хто більше танків артилеріст підбив який? О, капітан Криклій в одному бою дванадцять німецьких танків. Там. Хто він? Отут він теж з Сумщини, ось з Краснопілля, там, де якраз фронт, от зараз, зараз іде, да? Фіга себе. А хто найбільше танків, який танкіст найбільше танків збив? О, українець Лавриненко, старший лейтенант, о, якому теж забули героя дати, як і Криклію. Ну, а зачем українцям давать, да, там типа, ух ты, а може сна- самый кращий снайпер э, это русский? Нет, киянка Люда Павлюченко, <laughs> самый кращий снайпер, там, вот, там, типа, блин, нашлепала найбільше э, німців, там, типа, так где же русские победили? Где ж, где ж, назвіть мені, от русский, который збив когось найбільше, там, убив, там ще щось. Е, там, типа, а може, русские партизани? Та ні, тут з якої сторони? Я вважаю, що найкращий партизан всіх часів і народів – це Шухевич. Шухевич. От, там, а, там ці скажуть, там русские скажуть, так самий же ж лучший там е, цей дід, як його, Ковпак. Ну, Ковпак теж не русский, хоча я там його там сильно за героя не вважаю, але ж він не русский. <laughs> Тоже, як не крути, гадство, блін. Так русские ні в чому не чемпіони. Ні в чому. От, ну при цьому вони твердо скажуть, що вони побідили. Навіть знамя побєди, гадство над Рейхстагом, вони без українців повісити не могли. Там рядовой Єгоров, е, ні, сержант Єгоров і рядовой Кантарія. Але ними командував лейтенант Берест, українець. Гадство, ви хоч би знамя побєди самі. Ні, без українців не можемо. Но Путін каже, що то, блін, легко победили без українців. І тому цю перемогу їм віддавати не можна. Треба говорити, що русські, взагалі була антигітлерівська коаліція, де в складі там американської, канадської, ну, британської, але канадський корпус армії воювали багато українців, а ще багато українців воювало в лавах робочо-крестьянської Красної армії. І от українці, англійці, французи, американці, багато ще інших націй, поляки, які воювали, скажімо так, найдовше, От. Ну і десь з боку і русських трошки стояло, там, люби Боже правду, да, там грузини, казахи, білоруси, і трошки русських було. Руський вклад, ну десь, да, помірний вклад був. Але робити з цього скрепу ми їм дати не маємо права. От моє велике переконання. Причому е, е, говорити е, своїм синам, що краще воювати з, навіть з нацизмом не в робочо-крестьянській Красній армії, а в українській армії. І тому ми повинні пам'ятати, ця е, перемога в Другій світовій війні, і немає ніякої Великої Отечественної війни. Це міф і маніпуляція, коли вони виокремили Велику Отечественну війну. Чому? Тому що вони ж починали ж воювати сімнадцятого вересня в Другу світову, вступив Совєтський Союз, вступив в війну не двадцять второго июня, а сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року на боці гітлерівської Німеччини. Ай, яка красота, яка прелесть. Але русським це доказати неможливо. Проте це потрібно робити. І е, в, в наших проєктах по протидії російській пропаганді, тобто вколошмачувати їм комусь, можливо, дойде, але щоб у наших всі дуже добре знали і, власне, пишалися е, своїми дідами, тому що е, в Другій світовій, ну, у мене немає точних даних, але е, там більше чотирьох мільйонів е, загинуло тільки на фронті, а взагалі українців в Другій світовій війні загинуло більше семи мільйонів, більше семи мільйонів, в тому числі чотири мільйона на фронті. І треба знати про злочини режиму Сталін, а, а Путін же считає себе наслідником Сталіна, і вообще Сталін это ж самый лучший його ж там персонаж. Мало того, там для Росії Сталін, для русских, це самий русский, самий там чемпіоністий, там, потім уже там Петро Перший, Екатерина Вторая, там Іван Грозний, ну, у них тільки ж тирани, тільки ж, ну, якщо ти не загубив пару мільйонів чоловік, то ніхто для русских, да? От, того Сталін для них найбільший герой, ну, грузин Сталін для русских, ну, це нормально. Е, от, так от, е, щоб ми знали, що найбільший злочин Сталіна відбувся в сорок третьому році, коли він, от тут Полтавська і Сумська область були так звані польові воєнкомати, і вони вигрібали тут всіх е, від шістнадцяти там, до, ну, не знаю, до п'ятдесяти років. Да? Е, причому взагалі-то чаще, чаще всього там старше сорока п'яти років не призивали, але тут брали і старше сорока п'яти. От, і гнали в свитках, не озбро... ну, озброєння там винтовку та давали, да? От, але фактично не переодітих. І я знаю, особисто знаю, я ще записував спогади ветеранів, які говорили про те, що як на Бруклінському плацдармі їх гнали там, типа, в бій, е, вони казали, а коли ж нас перевдягнуть? Ну, от хто залишиться в живих, тих і передягнуть. От, я знаю, як на Бруклінському плацдармі мамки йшли отут е, з Лохвиці Полтавської області, щоб там похоронити своїх е, синів, а їх там на плацдармі вже е, трупів було наскільки багато, е, рили е, ров і отак бульдозерами просто згортали. Даже щоб не носити, згортали отак трупи. От. А мамка біжить, дайте, можна я свого хоч заберу, і сусідського там, типа, а і, і ен ка ве дист якийсь бігає з палкою ганяє. Я впевнений, що всі мусять про це знати. І знати чому. Тому що це наша найбільша е, скрепа має бути. Да? Е, ну, не будемо цей термін употребляти, це русским оставимо, але е, треба, щоб наші діти знали, е, воювати доведеться по-любому. Або проти оцієї, блін, орди, проти росіян, або з ордою проти поляків, німців, французів і так далі. Тому що Росія як імперія ніколи не зупиниться. Ніколи не зупиниться. От, коли перестане бути імперією і розпадеться на шматки, тоді може їх попустить чуть-чуть. Але для того, щоб їх попустило, вони мають пройти через катастрофу, через яку пройшли німці. Цих теж не могли зупинити. Е, Перша світова, там, а перед цим там ще Франко-Пруська, там Клаузевіц, це все Бісмарк і все таке. От, але тільки після Другої світової війни, коли вони пережили катастрофу, тепер дивимося, німці сама пацифічна нація. От я хочу, щоб русські стали пацифістами, всі поголовно. Е, їхня свята руська землюшка нікому не потрібна. Хай дадуть свободу народам Північного Кавказу, Сибіру і все, а самі хай там на Московському кольце в Замоскворечье десь сидять, чи в Нижньому Новгороді. От, е, Калінінградську область віддадуть знову Німеччині, зроблять там е, знову Прусію. Да? От, і хай у себе сидять, і ніхто не буде посягати на їхню святу землюшку. Нікому вони нафіг не нужні сидіть отам за забором на болотах на своїй квакати. От що я хотів би, щоб ми всі е, говорили з дітьми. Да? От у мене, е, ще раз скажу, в аудиторії на е, цьому каналі мало е, молодих людей, але я студентами, студентами е, зустрічаюсь уже як препод. От, і я їм приблизно таке розказую, що не можна віддавати російській пропаганді е, подвиги українців е, в Другій світовій війні, тому що це спільна перемога антигітлерівської коаліції. Русські до цього там, типа, четвертий справа в восьмому ряду, от десь так.
От, е, а тепер я хотів би, щоб ми от буквально два слова м, с- поговорили про те, що а що ж Зеленський? А Зеленський, е, він використовувати намагається ті ж самі методи Сталіна, да, е, щоб знову ж вплинути на, ну, молодь не знає, але для старшого покоління ставка, от слова такі є, да, ставка. Він так само намагається впливати на військових, е, ну, перше, ч- через призначення, а друге, м, через, взагалі через намагання, е, ну, малювати, е, як Хрущов про Сталіна сказав, малювати стрілки на глобусі, да, то есть воювати по глобусу. Зеленський тільки так м- може, він, якщо він географ, то як китайський льотчик. От, але е, обов'язково е, треба розуміти е, головне правило, що чим більше цивільні, не знаючи, не тямущі, такі як Зеленський, втручаються в справи військових, тим е, гірше йдуть е, справи на фронті. Це аксіома. Ну і Сталін, власне, її е, довів, але е, Сталін був працьовитіший за Зеленського і тямущіший, е, талановитіший. Е, Тому що е, Сталін все-таки був там колись е, бойовиком, е, професійним революціонером, а Зеленський професійний комік. І е, грать Наполеона в якомусь фільмі «Наполеон проти Ржевського», да, е, чи е, будь Наполеоном дійсно, це м, різні речі. І якщо е, Наполеон, е, Зеленський хоче бути Наполеоном, то він максимум це як Наполеон, як тортик, або як Цезарь, як в ролі салата, аж ніяк не полководець. <clears throat> От, але з претензіями. І саме головне, е, після Другої світової війни підлабузники Сталіна присвоїли йому звання генералісимус, типа круче вже ж військового звання немає. Я боюсь, що підлабузники тут, ну, вже Єрмака там трошки подвинули, але є там підлабузники типу Арахамії, там Корнієнка, та там їх е, виводок цілий, да, які захочуть генералісимуса присвоїть і Зеленському. Е, так от я пропоную со старта м, присвоїть Зеленському звання гівноралісимуса, тому що це звання якраз йому підходить більше. Е, е, І е, хочу сказати вам, шановні, ще раз підписуйтесь на цей канал, вподобайте, е, коментуйте. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля е, зеленої плісняви і особисто гівноралісимуса, Україна е, воює з найнебезпечнішою країною е, сучасного світу. Воює успішно. Ми цю зиму <coughs> переживемо і вистоїмо. Прийде весна, Путіну капздець. Тримаємо стрій. Русняві не пройдуть, но пасаран.